В Іванівці відбудовують пошкоджену торік ворогом їдальню місцевого ліцею. Нову будівлю мають звести до кінця року. Однак на кінець жовтня поки будівництво триває дуже повільно, кажуть місцеві, які слідкують за ходом робіт. А їдальня дуже потрібна дітям, аби вони мали повноцінне харчування і належні умови.
Їдальня, яка буде стаціонарна, вона, звісно, буде перевагу над модульною, тому що в модульній, по-перше, дуже мало місця, вона холодна, попереду зима, невідомо, яка буде погода і як вона буде витримає навантаження, тому що вона живиться від електроенергії. І якщо, не дай Боже, не буде електроенергії, їдальня взагалі не буде працювати. Тому це набагато, ну, важливіше будівництво, і зараз мають максимально приділити цьому увагу.
Тому сьогодні склалась така ситуація, що нам довелося писати листа і турбувати їх, щоб вони не порушували календарний план і чітко йшли по графіку, тому що дійсно це державні кошти. Не хочеться втратити ту можливість, яку так сильно ми добивалися, щоб це у нас було. І, звісно, хочеться, щоб дітки були з гарячим харчуванням і харчувалися у нормальних умовах.
На місці будівництва днями провели зустріч представники обласної військової адміністрації, місцевої громади, освітяни, батьки учнів та керівники підрядної організації. Будівельникам дали 2 тижні на виправлення ситуації, після чого всі зберуться знову.
Хотілося зрозуміти, які причини, які є перешкоди для того, щоб, скажімо так, відновити якнайшвидше цей об'єкт, тим більше, що кошти фонду ліквідації наслідків поки що вони не перехідні. Відповідно, освоювати їх в наступному році, можливо, не буде можливості. Відповідно, потрібно пришвидшити темпи виконання робіт. Тим більше, як ви бачите, договір з підрядником підписаний вже майже 2 місяці тому. У нас тільки зараз розпочались більш-менш будівельні роботи. До цього було здійснено демонтаж, але знову ж таки при таких темпах цей об'єкт буде відновлюватися дуже довго. Об'єкт невеликий по своїм об'ємам, і, звичайно, що хотілося, щоб підрядник зрозумів цю важливість того, що даний об'єкт відбудовується для дітей, які пережили окупацію. І це дуже важливо його якнайшвидше відновити.
Представники підрядника визнають, що будівельні роботи затримуються, але обіцяють надолужити втрачене.
Газова служба нас трошки притримала на 2 тижні. Ми 5 числа відрізали газ, 12-го ми отримали дозвіл на будівництво. З 6 числа ми почали якби розробку ґрунта по арматурі, по цьому всьому. Маємо трошки, бо довше чекали газову контору і треба було збалансуватися, не мали часу чекати, закінчували трошки інші роботи. Зараз сюди вся увага тут. І на сьогоднішній день зараз ми бачимо 5 чоловік, завтра буде збільшено і збільшено. Тобто до 31-го, як і плануємо, здамо в срок.
Переріжемо ленточку, і все буде добре. Самі за це дуже сильно переживаємо.
Договір з підрядником уклали на початку вересня. Здати об'єкт мають до 31 грудня цього року. Вартість робіт 14 мільйонів гривень.